Верховенство закону та невідворотність покарання за скоєні злочини є основами правової держави. Та, на жаль, нині ми доволі часто стаємо свідками протилежного, де винні уникають покарання, а непричетних кидають за ґрати. Якщо ви проти несправедливості, тоді приєднуйтесь до нас. З вами Служба порятунку. Сьогодні у програмі. Його партнер по бізнесу наполегливо вимагав віддати долю акцій торгівельного центру «Форум».
Отец говорит: да, это мое последнее решение, я ничего не отдам. Он говорит: я тебя убью в течение суток.
Наступного дня кілер нахабно розстріляв Шабаба Алояна у стінах того ж торгового центру. За три роки замовнику та вбивці винесено вирок. Проте ця справа ще має багато запитань без відповідей. Кома через помилку лікаря при пологах перетворила дружину та маму двох дітей на майже рослину. Медик дав рідним лише одну пораду.
Вы знаете, говорит, э, от таких больных в основном родственники отказываются.
Після Д Т П чоловік Марії Якуби теж опинився у стані вегетативної коми, та вона боролась і за чотири місяці почула такі слова.
Моя любимая девочка, моя Машенька, моя супруга и мама таких прекрасных мальчиков. То, что меня и подняло.
Що допоможе пройти нелегкий шлях від існування до життя? Кома або жах вегетативного стану. Смерть чи життя? Вирок чи надія? Боротися чи змиритися? Відповіді на ці питання дають герої нашого наступного сюжету.
Це маленьке диво довго випрошували у Бога. Син – найголовніша мрія кожного чоловіка, посміхається Юрій. Щасливий батько щасливий удвічі. Біля однорічного синочка бавиться чотирирічна красуня-донечка.
Есть лапочка дочка, хочется еще сыночка, конечно. Вот, и, конечно, переполняли эти эмоции, конечно, да, когда узнал, что будет сын. Вот, это, ждали этого момента, конечно, очень долго. И
Цей момент настав третього серпня минулого року. Того дня під вікнами пологового Юрій нервував як ніколи. Ще б пак, народжується спадкоємець. А вдома новоспечена сестричка щохвилини смикала бабусю. Ну коли уже приїдуть мама і братик? Братика Ніколь дочекалася, а от замість мами до квартири привезли якусь чужу тітку, схожу на покійницю.
Ступор какой-то, когда это все сообщили, и, ну, честно, у меня ноги, конечно, стали ватными. Я... Это было шоковое состояние, это просто... Мне тяжело об этом вспоминать, конечно, потому что это, это тот момент, который хотелось бы забыть, как страшный сон просто-напросто.
Ось так виглядала дружина Юрія до пологів. Ірина була здоровою і надзвичайно активною жінкою. Так Ірина виглядала, коли була при надії, а так вона виглядає тепер. При кесаревому розтині жінці зробили спинальну анестезію. Довідка. Спинальна анестезія – один із видів знеболювання при пологах. Спеціальний препарат вводиться тонкою голкою в область поясниці. Таким чином блокуються больові відчуття у нижній частині тіла. Породілля при цьому залишається у повній свідомості. Її Кирило народився здоровим, однак Ірина Довгань після десяти хвилин клінічної смерті того ж дня впала в кому. Страшну звістку щасливий батько почув не відразу. Лікарі вперто ігнорували чоловіка. Лише опущені очі медсестер видавали неладне.
Многие люди в халатах, которые выходили, они смотрели на меня очень таким, знаете, взглядом, просто-напросто, ну, у них просто слезы как бы наворачивались на глазах, и взгляд был очень такой жалостливый, и, вы знаете, я заподозрил, я просто заподозрил, что что-то не так случилось.
Причину того, що сталося, рідні Ірини Довгань дізналися згодом. Судово-медична експертиза з'ясувала, доза анестезії була суттєво перевищена. Лікар-анестезіолог припустився численних порушень. Проти медика порушено кримінальну справу, але відповідальності поки що він не поніс. В Іллічівській прокуратурі пояснюють, випадок дуже складний, тому наразі чекають на висновки повторної експертизи.
По справі допитаний підсудний, який своєї вини не визнає у вчиненні вказаного злочину, допитані свідки. І в зв'язку з тим, що справа вказана, вона є резонансною, і для доведення вини підсудного необхідні спеціальні знання в області медицини, а саме анестезіології, то наразі призначена повторна судово-медична експертиза по вказаній кримінальній справі.
Зараз Ескулап у цій лікарні не працює. Одразу після інциденту він вийшов на пенсію. Служба порятунку намагалася почути його версію. Проте поговорити з медиком нам не вдалося. Добрий день. А скажіть, можна поговорити з Володимиром Павловичем Петренко?
Его нет.
А де він? У самій же Іллічівській лікарні ситуацію коментують доволі стисло. Хотіли б почути від вас коментар з приводу Ірини Довгань. Ви можете нам прокоментувати те, що сталося?
Любая медицинская манипуляция имеет осложнения, такое как Какие-то возможные осложнения. Вот в этом случае, я считаю, тоже наступило одно из осложнений, то есть это реакция организма на данную манипуляцию.
Угу. А внаслідок чого ви можете сказати таке ускладнення?
Поскольку сейчас идет судебное разбирательство и повторная экспертиза, насколько я знаю, медицинской документации, то я думаю, что экспертиза расставит все точки над «и».
Зараз лікар-анестезіолог знаходиться на підписці про невиїзд. Рідні Ірини Довгань обурюються. Медик не просто не поніс відповідальності за скоєне з Іриною, він навіть не вибачився. Більше того, саме від нього Юрій чув слова, що, мов ніж, різали серце.
Вы знаете, говорит, э, от таких больных в основном родственники отказываются. Э, Честно, мы были просто шокированы тем, что человек, такой, сделавший вот это вот, он еще такие вещи говорит.
Фахівці пояснюють, Ірина Довгань, на жаль, далеко не єдина, хто постраждав від ймовірної лікарської помилки. Іллічівській сім'ї, а також усім іншим, хто намагається притягти до відповідальності лікарів, правознавці радять обов'язково зберігати усі чеки, що підтверджують витрати на лікування. Тоді, у разі визнання медиків винними, ви зможете претендувати на матеріальну компенсацію. А ще експерти не втомлюються нагадувати про одне з найголовніших прав пацієнтів. Якщо сумніваєтесь у компетенції лікаря, ви можете його змінити, а також паралельно проконсультуватися у іншого медика з іншого закладу.
Часто говорят, а мы не могли уйти от врача, потому что мы были под полным его влиянием. Но это глупость, потому что в любой момент можно ставить вопрос о замене врача. Можно, кстати, требовать и допуска другого специалиста. У нас пациент имеет право на второе мнение, называется second opinion. Да? Поэтому можно пригласить даже в условиях стационара другого специалиста, который проконсультирует. И запретить пациенту не имеет права.
Хто винен у горі Довганів, хто понесе за це відповідальність і чи понесе взагалі, покаже час. Зараз для них важливо не це. У Довганів одне питання – коли Ірина стане такою, якою була раніше? Тут радіють кожному новому виразу її очей, запевняють, жінка усе розуміє і на все реагує. Тут вперто вірять, Ірина стане на ноги.
Иногда вера делает чудеса, сотворяет. И то есть я до последнего верю, что Ирину мы подымем, и потому что э, детям нужна мать, а мне также нужна супруга, и я в это верю, э, молюсь, и во что бы то ни стало, э, я найду в себе силы. Мы уже больше года боремся, и я буду бороться, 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 чтобы поднять Ирину, потому что я ее очень сильно люблю.
Скільки ще людей витримують такі ж муки, як Ірина Довгань, статистика не говорить, однак відомо, що їх немало. Адже впасти в кому людина може від будь-чого – травми, отруєння, ускладнення хвороб чи, як у випадку з Іриною, проблеми після медичних маніпуляцій.
А перебувати у комі можна від кількох хвилин до років. Чим менше триває такий стан, тим швидше хворий реабілітовується і повертається до нормального життя. А от коли рахунок іде на місяці й роки, тоді після виходу із коми настає інший, споріднений із нею стан – вегетативний. У пацієнта відкриті очі, він може подавати певні звуки, проте ні самостійно дихати, ні проковтувати їжу, ні рухатись, ні говорити він не в змозі. У такому стані хворий може знаходитись місяці, а може й десятиліття. Саме вегетативний стан – діагноз Ірини. Професор Цимбалюк таких пацієнтів бачить нерідко.
Це залежить від того, наскільки багато клітин загинуло. Я це називаю критичною масою мозку. Коли я бачу виражену атрофію, коли критична маса мозку не дає можливості на відновлення, я кажу, що це безнадійний пацієнт. Сподіватися у таких варіантах пацієнтів, скажімо, як десь тут, на повне видужання абсолютно неможливо. Ідеальний варіант, коли їх вдається довести до етапу самообслуговування. Це ідеальний варіант.
А ідеальний варіант для Ірини, за словами спеціалістів, можливість самостійно дихати, проковтувати їжу і хоч якось рухатись. Для цього з нею мають постійно працювати.
Потрібно робити вправи, згинати, розгинати руки, ноги, щоб сустави, ну, як кажуть в народі, не закостеніли, щоб не створювалися контрактури, бо виявляється дуже просто, два тижні не порухає здорова людина в ліктьовому суглобі, вже починається контрактура, а тут роки. Раз. Друге, людина не рухається, а атрофуються м'язи. Значить, треба проводити масажі і якусь електростимуляцію.
Найчастіше цю роботу виконують родичі хворих у домашніх умовах, адже лікарні вегетативників тримають максимум два тижні. А от забезпечити хворому подібні процедури у спеціалізованій приватній клініці, які були б набагато ефективнішими, для більшості надто дорого. За місяць доведеться викласти приблизно п'ятдесят тисяч гривень. Сім'я Якубових на власному досвіді знає, що таке страшні наслідки хвороби. Аварія, кома, вегетативний стан і вирок медиків. Шансів на одужання у Геннадія немає. Тепер його дружина згадує це, мов страшний сон.
Врач выходит, говорит, что никаких улучшений нету, говорит, мы ставим этот диагноз вам, потому что он ни на что не реагирует, он не кушает, сам не дышит, не писает, вообще ничего. То есть человек как растение, говорит, все, говорит, забирайте куда хотите, потому что мы больше вам помочь здесь ничем не можем. У нас как бы, ну, нету клиник, которые вот взяли бы такого пациента.
тридцятитрьохрічний Геннадій десять місяців лежав у дротиках і трубках. Його називали рослиною, а Марія вперто вірила – він одужає. Для цього щохвилини займалася з чоловіком.
Розминала пальці, розгинала руки, робила масажі, читала йому книжки, вмикала музику і молилася.
Если бы не Бог, то это, ну, это действительно чудо, потому что, ну, люди такие э, живут, ну, годами лежат, вот если вот родные не верят, не молятся, и очень много ездила по церквам, там заказывала за него все сорокоусты, молитвы, всех знакомых просила, чтобы заказывали тоже, что вот самое главное, потому что если не будет веры, не будет э, в сердце Бога, то, ну, ничего не произойдет.
Згодом Гена почав сам перевертатися на бік, потім водити очима, пізніше почав шипіти, а згодом можна було розчути певні звуки, які з часом перетворилися на агресивні крики. Через два роки чоловік згадав дружину і дітей. А зараз, через три роки після трагедії, Геннадій може зібрати синові конструктор і, найголовніше, за таке диво може сам подякувати дружині.
Моя любимая девочка, моя Машенька, моя супруга и мама таких прекрасных мальчиков. То, что меня и подняло.
Наскільки ефективною реабілітація Геннадія буде далі, лікарі говорити не беруться, адже ніхто не знає, як поведе себе мозок. Але його сьогоднішній результат – це вже перемога над хворобою, яка дає великі надії. Таким сім'ям, як Іллічівська, історія Геннадія має вселяти оптимізм. Адже якщо з хворим постійно працювати, функції його мертвих клітин можуть брати на себе інші утворення, пояснюють медики.
Якщо ми говоримо про нервову клітину, яка загинула, то дійсно вона не відновлюється. А якщо ми говоримо про зв'язки нервових клітин, які залишилися, то вони відновлюються і навіть поширюються в два, в три, в чотири, в п'ять разів. Тобто одна нервова клітина бере на себе функцію тих клітин, які загинули.
Аби ці зв'язки відновилися, поширилися і забезпечили нормальну життєдіяльність хворому, треба, звісно ж, набратися терпіння. Наприклад, у цій спеціалізованій клініці на таку реабілітацію відводять максимум три роки. Якщо результату нема, продовжують роботу після перерви. Праця тривала і надзвичайно важка. Інколи родичі пацієнтів опускають руки, зізнаються медики. Але кожна така майже фантастична історія змушує їх зціпити зуби і знову боротися. Боротися за найрідніших, які, здається, ще вчора сяяли щастям, а сьогодні перетворилися на безпомічних інвалідів.
Попала в реанімацію, так, де теж сказали, що вона жити не буде. Зараз вона живе, вона е, профорієнтується, як ми кажемо, абсолютно себе е, забезпечує.
Коли цей матеріал був готовий до ефіру, служба порятунку отримала страшну звістку. Ірини Довгань не стало. Увесь редакційний колектив висловлює щирі співчуття її рідним. Але родичів усіх тих, хто нині переносить той стан, який убив Ірину, закликаємо не втрачати надії і боротися. Боротися, аби вижити і жити, незважаючи ні на що.
Якщо вам потрібна наша допомога, служба порятунку вирушить на виклик. Телефонуйте два сім дев'ять чотири один два п'ять. Справа щодо розслідування вбивства у торговому центрі «Форум», здавалося б, дійшла свого логічного завершення. Довічне ув'язнення, конфіскація майна, один мільйон двісті тисяч гривень компенсації постраждалим. Такий вирок отримали замовник та вбивця бізнесмена Шабаба Алояна. Проте чому за три роки після трагедії у цій справі більше питань, ніж відповідей?
дві тисячі дев'ятий рік, друге жовтня. Серед білого дня на столичній кільцевій дорозі кілери із блакитного «Шевроле» почали обстрілювати власника торгівельного центру «Форум» Шабаба Алояна. Спочатку вбили двох охоронців, співробітників спецпідрозділу «Титан», які прикривали собою бізнесмена. Сам Шабаб Алоян, ухиляючись від куль, спробував сховатися в магазині. Проте один з убивць наздогнав його і застрелив. Втім, працівник «Титану» встиг важко поранити одного з нападників.
Він з місця пригоди поїхав, але від того, що почав втрачати кров, втратив свідомість, попав в Д Т П. Лікарі забрали його відразу в швидку допомогу.
За кілька днів поранений стрілок помер, не приходячи до тями. Інший нападник, за словами правоохоронців, коли здійснив смертельні постріли, з місця пригоди тікав на таксі. Він зупинив водія та, погрожуючи йому розправою, наказав чимдуж їхати вперед.
Наші оперативники швидко вирухали цю машину, знайшли де його, знайшли водія. Водій розповів, де саме вийшов цей пасажир. Ми потім почали, теж дуже швидко відпрацювали місцевість. Ми з'ясували, хто чужий, хто недавно заселився в ці будинки. Почали відпрацьовувати квартири. І, натрапивши на одну з таких квартир, зрозуміло, що наші підозрювані саме мешкали в цій квартирі.
Правоохоронці кажуть, запізнилися буквально на годину. Втікач встиг з'їхати з помешкання, залишивши після себе безліч речових доказів, які, за словами представників міліції, вказували на те, що нападники до замаху готувалися досить ретельно. На квартирі знайшли всі плани та схеми торгівельного центру.
У них були там маски, у них були халати відповідних технічних працівників цього магазину. Тобто вони мали змогу туди потрапити і непомітно Точно так же, скоївши, наприклад, злочин, втекти.
Проте, кажуть правоохоронці, зловмисники чомусь змінили свої плани. Почалися пошуки кілера-утікача та замовника вбивства. Тоді родичі загиблого одноголосно стверджували, до злочину причетний двоюрідний брат дружини вбитого Мераб Суслов. Син Шабаба Алояна Артур згадує, у батька конфлікти з Мерабом почалися давно, саме тоді, коли той передав родичу двадцять п'ять відсотків акцій тоді ще недобудованого супермаркету «Форум». Але такої частки Мерабу виявилося замало.
Суслов угрожал отцу, вымогал от отца акции торгового центра «Форум». Вот, вымогал эти акции. Но отец отказывался отдавать, и он угрожал, что вот если ты не отдашь, я тебя убью, ты должен это отдать, это акции криминального, они должны пойти в криминальный мир.
Втім, розповідає Артур, його батько не збирався ділитися своїм бізнесом, і погрози на його адресу почали лунати все частіше.
Вот последняя угроза была первого октября, это день до убийства. Он позвонил отцу <clears throat> и снова с вымоганием акций торгового центра «Форум». И отец отказался ему отдать акции торгового центра «Форум». Он отцу сказал, ну это, говорит, твое последнее решение. Отец говорит, да, это мое последнее решение, я ничего не отдам. Он говорит, я тебя убью в течение суток.
Артур згадує, аби захистити себе, батько найняв охоронців, але ті не врятували життя свого підопічного та ще й поплатилися власним. Представники Державної служби охорони говорять, що їхні колеги діяли професійно. Складність полягала в тому, що напад було скоєно серед білого дня у відкритому і багатолюдному місці.
Він поступив по інструкції, як ну, що від нього вимагалося, він все зробив правильно.
Не звинувачують охоронців і родичі загиблого. Вони говорять, ті і так зробили все, що могли. Справжні герої. Правоохоронці акцентують, якби охоронець Володимир Ісай не підстрелив убивцю, знайти інших учасників злочину було б дуже важко. А інший охоронець Андрій Брежнєв просто не встиг вистрілити. Його рука так і застигла на кобурі пістолета. Він до останньої миті свого життя виконував свої професійні обов'язки – захищати.
Завдяки тому, що наші працівники міліції, саме співробітники «Титану», застосували зброю і, і спромоглися влучити в автомобіль, влучити в одного з водіїв, то це допомогло дуже розкриттю цього резонансного злочину. Була створена така слідчо-оперативна група, і ми відразу почали гарячим слідом відслідковувати, ну, всі можливі варіанти.
За два дні у Житомирській області правоохоронці затримали громадянина, який підозрювався у вчиненні вбивства. Ним виявився чоловік на ім'я Давид Батікян. Батікяна вдалося затримати разом з його співмешканкою, яка в деталях розповіла, як готувався злочин, хто розробляв план і як його мали втілити. Жінка навіть сказала, що вбивство замовив якийсь Мераб.
дві тисячі десятий рік. Після безрезультатних пошуків замовника вбивства на території України Мераба Суслова знайшли в Росії з фальшивими документами. Під час затримання він намагався видати себе за свого молодшого брата. дві тисячі одинадцятий рік. Прокуратура Росії дала дозвіл на екстрадицію замовника до України, але протягом восьми місяців зловмисник подавав позови до судів, намагався скасувати це рішення. Втім, у липні цього ж року Мераба Суслова таки передали до України.
Судовий розгляд справи тривав майже півтора року. І четвертого квітня дві тисячі одинадцятого року, коли справа по виконавцю цього вбивства була направлена до суду Генеральної прокуратури. Через деякий час, завдяки зусиллям вже Генеральної прокуратури, був екстрадирований із, з Росії замовник цього вбивства, і справи були об'єднані в Києво-Святошинському суді.
дві тисячі дванадцятий рік, восьме листопада. Судова зала. Головуючий Юрій Бурбела понад дві години зачитує вирок замовнику та виконавцю вбивства Шабаба Алояна. Під час оголошення вироку кілер Давид Батікян закриває обличчя шапкою та мовчки відвертається від журналістів. Мераб Суслов поводить себе досить агресивно, його виводять із судової зали.
Ты что творишь, мерзавец? Опять ты свои эти штучки выкидываешь? Конченый мерзавец. Уберите это суд. Это позор, беспределище. Это не суд, это судилище. Полное судилище. Я отказываюсь этот ваш бардак, устроенный вами, Бурбела.
Подсудимый.
Это судилище.
Подсудимый Суслов.
Это полный бардак, да.
А, вам очередной раз разъясняется о недопустимости подобного поведения в зале судебного заседания. Суд предупреждает о том, что вы будете удалены из зала.
Суд был закрытый. Вначале он делал закрытый суд. Вначале суд был закрытый.
Майже шістдесят томів доказів за три роки розслідування та розглядів справи у суді. І ось Києво-Святошинський районний суд виносить вирок.
В першу чергу це триста сорок восьма стаття, це вбивство працівників правоохоронних органів, тобто тих міліціонерів, які загинули на місці пригоди. І частина друга статті сто п'ятнадцятої, це пункти перший, п'ятий, шостий, восьмий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий. Тобто і на вчинення вбивства на замовлення, і з корисливих мотивів, і двох і більше осіб. Крім того, ще засуджені вони були за зберігання вогнепальної зброї.
Замовник та вбивця отримали довічне ув'язнення.
По статье триста сорок восьмой Уголовного кодекса Украины в виде пожизненного лишения свободы. По пунктам первым, пятым, шестым, восьмым, одиннадцатым, двенадцатым, тринадцатым части второй статьи сто пятнадцатой в виде пожизненного лишения свободы с конфискацией имущества.
Державний обвинувач наголосив, що розгляд справи затягувався захисниками, які подавали численні клопотання. Кожен із злочинців повинен компенсувати постраждалим більше одного мільйона гривень. Родина загиблого Шабаба Алояна вироком задоволена.
Решение суда, я думаю, оно очень, здесь Ну, оно реально справедливо. Вот если было бы несправедливо, если бы там дали бы пятнадцать лет, сейчас я бы сказал бы несправедливо. А это справедливое решение суда. Ну, что они хотели? Трех людей убить, двух сотрудников милиции, чтобы их там не арестовать, чтобы жалели их. Ну, такое тоже не бывает.
Не згоден з вироком захисник Мераба Суслова. Він переконує, злочин повною мірою не розкритий, а справа проти їхнього підзахисного сфальсифікована.
Слушание дела без подсудимого, слушание дела без свидетелей. двадцать два свидетеля из двадцати девяти э, свидетелей обвинения в суд не явились. десять из которых вообще не нашли э, работники уголовного розыска их место жительства и нахождения. То есть это, по сути дела, был хозяйственный процесс. Никакой объективности, открытости, э, законности в этом процессе не было. Ни одного ходатайства защиты о предоставлении суду доказательств, истребования доказательств удовлетворено не было.
Родичі Шабаба Алояна не сумніваються, що замовник убивства саме двоюрідний брат матері, адже родина Суслова та його знайомі і досі погрожують Алоянам.
Йдуть погрози з усіх боків, з Росії, з Арменії і невідомих країн інших. Останній дзвінок був при нас це плюс один. Я навіть не знаю, що це за держава і звідки цей дзвінок може бути. Я недавно став свідком того, що хтось телефонував з-за кордону. Я знаходився поруч з Артуром в цей час. І ми розмовляли, стояли. Це був вечір на минулому тижні. І після розмови з цією особою невідомою, Артур мені сказав, опять погрожують, знову погрожують.
Звонят, родственники, да, угрожают. Вот, и даже и позавчера вот мне звонил э, Суслова дядя родной, э, Мераба Суслова. Поступают угрозы в адрес моей семьи, что вот мы апелляционный суд там подкупили, там всех подкупили, там Суслов скоро выйдет, и мы вас в живых не оставим.
Адвокати засудженого погрози з боку їхнього підзахисного категорично заперечують. Вони повідомили, що вирок Києво-Святошинського райсуду був оскаржений дев'ятнадцятого листопада в апеляційному суді Київської області. Проте, коли сюжет готувався до ефіру, справу тільки почали розглядати.
Дивіться у наступних програмах. шістнадцятирічний Дмитро Жовтоніг піднявся на горище та надів смертельну петлю. У чому причина самогубства та чи можливо було зберегти це життя? Універсальний солдат України – жінка. І дійсно, вона і мати, і управлінець, і військовий, який на рівні з чоловіками здатен захистити батьківщину. Жінки у чоловічій професії. Погляд зсередини. Випадкова жертва трикутника кохання або ревнощі не за адресою, що вкоротили віку вісімнадцятирічній дівчині.
Служба порятунку констатує, все в наших руках, і тільки разом, спільними зусиллями можемо зробити наше майбутнє безхмарним.